Тепер до новин із лінії фронту. Ворог намагається відрізати Мар'їнку, де армія окупантів вже декілька діб підряд намагається відрізати місто. Прикордонники спільно із бригадою десантно-штурмових військ тримають оборону на цьому рубежі. Росіяни на добу здійснюють десятки атак. Втім, як запевняє наш військовослужбовець, все готово, щоб зустріти росіян гучно.
Зараз, сука, заходять, диви, що робить. Ми маємо вистояти, у нас немає другого вибору. Пішли низом, хочуть Мар'їнку відрізати. Ми всі ждемо, все готово. Подарків приготовили до хуя їм. Арта лупи не перестає. І наші молодці хлопці дають їм пізди. І ті хуярять. Прикривають мінометом, а ті від бехами заїжджають.